Pathfinder – це система, яка запрошує вас відвідати неймовірний світ з різноманітними расами, неймовірними героями та чималою кількістю країн. Проте, чи є детальна інформація про це розмаїття країн, культур, звичаїв у світі Галаріона у базовій книжці правил? Ні, базова книжка дає виключно поверхневу інформацію про регіони та божеств. Та щоб створити унікальні пригоди у світі Галаріона, треба добре розуміти, за якими правилами живе той чи інший край. Саме з цією метою було створено цілу серію книжок, присвячених сеттингу із заголовком Lost Omens. А однією з перших для другої редакції була книжка World Guide. Вітаю, я RatyborGM. Сьогодні ми познайомимося з сорсбуком Lost Omens World Guide, створеним для другої редакції Pathfinder. Це одна з багатьох книжок, присвячених сеттингу Галаріона. Хочете від мене більше оглядів сорсбуків офіційного сеттингу системи Pathfinder два E? Чекаю від вас двісті вподобайок. Якщо не хочете пропускати мої наступні відео, обов'язково тисніть підписку і бийте в дзвін. Пам'ятайте, будь ласка, про підтримку наших воїнів, адже саме за умови єдності ми зможемо побороти наших ворогів. Під відео ви, як завжди, зможете знайти посилання на фонд чи банку. Запрошую вас скористатися ним, щоб наблизити нашу перемогу. Для справки, за весь час існування першої редакції було випущено майже двісті сеттингових книжок. Та з появою нової редакції видавництво Paizo не зупинилося на досягнутому. І піонером стала саме Lost Omens World Guide, яка була опублікована менше ніж за місяць після виходу базової книжки правил. Щоб ви собі розуміли, Галаріон існує впродовж багатьох тисячоліть, і однією з основних подій цього всесвіту є пришестя Ародена, останнього представника безсмертної раси азлантів, який підняв з глибин моря магічний самосвіт Зорекамінь та заснував місто Авесалом. Він став божеством та патроном, яке, згідно з пророцтвами, повинно було привести людство до процвітання в епоху слави. Та коли всі підготувалися до урочистостей для переходу в новий історичний період, Ароден безслідно зник, і його жерці втратили з ним зв'язок. Після цього світ поринув у хаос. Саме через цю катастрофічну подію історичний період отримав назву «Епоха загублених пророцтв». З перших сторінок книга знайомить нас з літописом, що починається від епохи темряви і закінчується цілим століттям епохи загублених пророцтв. Також тут можна ознайомитися з назвами днів та місяців в цьому всесвіті і коротким описом існуючих континентів. Проте варто зазначити, що основні розділи зосереджуються лише на регіонах навколо внутрішнього моря, континенті Авістан, що дуже схожий на країни Центральної Європи, та північній частині Гарунда, який повною мірою передає атмосферу африканського континенту. Ви навіть уявити собі не можете, наскільки розмаїтими можуть бути ці континенти. На початку кожного розділу книжки ви знайдете загальну інформацію по краях та народностях, які знаходяться в регіоні, і мовах, які тут можна почути.
Тут ми можемо дізнатися назви країв, їх столиці з розміром населення та форми правління. Також не оминули стороною популярні фракції та релігії регіону. Ну і, звичайно, ресурси, якими він славиться. На додачу до цього йде мапа з кордонами країв, найважливішими містами та визначними локаціями. Всередині розділів можна знайти літопис з визначними датами, зображення декількох важливих осіб, а також інформацію про економіку та міжнародні стосунки. І наостанок список бекграундів, поширених в регіонах, та особливий dedication. Розглянемо кожен розділ трішечки детальніше. Перший з них присвячений величному місту Авесалом на острові Кортос, який розташований посеред внутрішнього моря. Тут можна познайомитися з більшістю районів міста, яке називають перлиною внутрішнього моря. Проте острів Зорекаменя відомий не лише Авесаломом. Тож разом з цим можна знайти інформацію про ліс Іменвуда, джерело деревини всього регіону, та хват тирана, випалену некротичною енергією долину, яка утворилася після поразки могутнього ліча. А dedication цього регіону дозволяє зробити з вашого героя справжнього пасфайндера. В другому розділі ми знайдемо інформацію про північно-східний регіон Авістану – зруйновані землі. Серед найцікавіших країв тут можна відмітити Нумерію, де клани варварів століттями ведуть війну з андроїдами. Неподалік розташований шрам Саркозіса, провалля, з якого регулярно лізли демонічні істоти. Також в цьому регіоні є Разміран, край під владою живого бога Уммас, який керує через своїх жерців. А на сході знаходиться Бревой, яким керують величні доми. Dedication цього розділу дозволить створити представника Бревойської школи алдорських мечників, відомих на весь континент. Третім йде один з найтемніших регіонів Авістана – Око Жаху, який знаходиться в центрі континенту. Тут було заточено величного ліча Тарбафона, який після свого звільнення лишився на острові, облаштувавши на ньому свою резиденцію. Більшість країн навколо озера віддано служить повелителю темряви. На заході регіону знаходиться Белкзан, край орків, які спробували вирватися з-під його впливу. А у лісі Фангвуда за своє існування борються місцеві феї під керівництвом королеви Гендовін. Тут запропонованим dedication ом є вартовий Ластвола, представник ордену, що був відповідальний за утримання Тарбафона у в'язниці. Наступним регіоном на черзі йде північна частина Гарунда, яка називається Золотим шляхом. Краї цього регіону увібрали в себе всю стилістику країн Північної Африки та Близького Сходу. Тут вам і Асіріон, край фараонів, загублений в пісках, і Катапеш, який занурює в арабську казку, і Кадіра, яка так зачаровує красою перської культури. Тутешній dedication дозволяє створити живого моноліта.
Смертного, що присвятив своє життя для перетворення у сфінкса Асіріона, щоб берегти таємниці, приховані в пісках. Після цього нашу увагу звертають на узбережжя двох континентів та острови, які розташовані поруч з їх берегами в Аркадійському океані. Ця частина носить назву Відкриті моря. Регіон славиться піратством та руїнами Азланта. Також саме тут знаходиться Гермея, таємнича країна під керівництвом дракона. Дедікейшном цього розділу є асасин Червоного Богомола, секретної спільноти, головний центр діяльності якого розташований в цьому регіоні. Ще одним темним регіоном є неможливі землі. В першу чергу він відомий двома країнами – Гебом і Нексом. Їх війна, що розтягнулася на чотирнадцять століть, призвела до появи між ними широкого кордону магічних аномалій – пусток мани, посеред яких неймовірним дивом існує високотехнологічне місто Алкенстар, одне з небагатьох місць, де створюється вогнепальна зброя та механічні конструкти. А острів Джалмерай дуже нагадує культурою та стилістикою країни узбережжя Індійського океану, відомий своїми домами досконалості, місцями вивчення бойових мистецтв. Саме студент досконалості є дедікейшеном цього регіону. В наступному розділі книга знайомить з простором Муангі, більшість якого займають джунглі, посеред яких розташовані міста держави. Цей регіон найбільш відомим містом держави Нантамбо, де знаходиться Магаамбійська академія магії, найстаріша академія арканних практик внутрішнього моря, якщо не всього Галаріона. Разом з тим вона стежить за безпекою цілого регіону. Поруч з містами-державами існує Відріан, край, що став прихистком для колишніх рабів. Адже першочергово він був заснований як колишня колонія Челії, країною рабовласників. Цей регіон дозволяє створити чарівного воїтеля, що вивчає практики чарівника Джетембе, засновника академії. Регіон Старої Челії. Більшу частину цього регіону займала велична імперія, що починала свою історію як одна з областей Талдорського королівства, та за якийсь час захопила всі регіони колишньої метрополії. Вступивши у золоту добу, Челія почала поширювати свій вплив на сусідні держави. Проте цей період завершився зі зникненням Ародена. Її вплив почав згасати. Частина території проголосила незалежність. А в якийсь момент Дім Трун, відомий своїми диявольськими практиками, уклав інфернальну угоду з пекельним богом Асмодеєм, захопивши залишки імперії. На півночі розташовано Нідал, край під керівництвом трьох послідовників темного божества Зон-Кутона. За весь час свого існування край втрачав і відновлював свою незалежність.
незмінно лишаючись відданими вченням темного бога. А на сході знаходиться ліс Чітервуд, відомий кривавими та виснажливими війнами проти гоблінів. Цей регіон дозволить вашому персонажу розвинутися у зброєносця пекельного лицаря, структури лицарських орденів Челії, які підтримують порядок в краї. Землі Саги – легендарний регіон на північному заході Авістану. Північною частиною цих земель мандрують племена повелителів мамонтів, чиї традиції та звичаї завмерли на рівні людей кам'яної доби. Поміж цих земель розташовано королівство Ірісен, край під владою Баби Яги, тієї самої Баби Яги. А в центральній частині знаходиться Новий Тацілон, держава, що заснована двома могутніми чарівниками, рунними володарями – Соршином та Білімаріусом. Саме відмічений рунами може з'явитися в цьому регіоні і розвинути свої таланти. Останнім регіоном, описаним в цій книжці, є Осяяні Королівства, культурний центр всього регіону. Саме мова Талдорського королівства вважається мовою міжнародного спілкування на цих континентах. В цьому регіоні знаходиться Дворфійське королівство Гори П'яти Королів, майстри якого відомі на весь світ як ковальськими справами, так і бойовими. Кйонін – ізоляціоністська країна, яка шукає союзників для опору впливу Тарбафона. І найбільший ліс Авістана – Вердуранський ліс, місце проживання лісових духів, що борються за захист своїх володінь від діяльності лісорубів. В цьому регіоні можна розвинути шпигунські таланти як представника левових клинків, Служби безпеки Талдорського королівства. Наскільки корисною є ця книжка? Якщо ви самостійно створюєте пригоду, події якої відбуватимуться в Галаріоні, ця книжка є надважливою. Адже хоч опис країн не перевантажений деталями, інформації для створення пригоди вашої мрії буде все одно достатньо. А запропоновані бекграунди та дедікейшени дозволять вашим гравцям проникнутися культурою держав внутрішнього моря, створивши насправді унікальних мешканців цього всесвіту. Незалежно від того, що ця книжка належить до O G L ліцензії, а Pathfinder вже працює на O R C основі, її правила можуть спокійно використовуватися з ремастер-версією актуальної редакції. Дуже раджу ознайомитися з нею як оповідачам, так і гравцям. А яка ваша думка про цю книжку? Доводилося створювати пригоду, події якої відбуваються в регіонах внутрішнього моря? Чи може ви були гравцем, який створив персонажа мешканця одного з цих країв? Поділіться про свій досвід у коментарях. Якщо ж створювати героїв та пригоду за допомогою цієї книжки вам не доводилося, натомість розкажіть, вихідцем якого краю вам хотілося б заграти пригоду за цією системою. Ну а якщо несподівано ви не знаєте, хто він такий той Pathfinder, то у відео за цим посиланням ви зможете дізнатися про саму систему. Бажаю вам цікавих подорожей країнами внутрішнього моря. З вами був RatyborGM. До зустрічі!